Так, заходимо. Це у нас другий поверх. Двокімнатна квартира. Є у нас роутер, інтернет. Там, де плитка, там є тепла підлога. Це у нас коридор, санвузол, тепла підлога і кухня. Ванна, пральна машина, кухня, індивідуальне опалення, електродуховка, холодильник, є у нас посуда, така відділена зона. Собі можна посидіти, чай попити, каву або попрацювати. Є вихід на лоджію з кухні, кімната. Цей, цей, цей диван розкладний. Тут у нас ще один балкончик такий невеликий. І спальня. Спальня має, є подушки, одіяла, шафа. І вихід теж на лоджію. У дворі озеро, по кругу лавочки, паркінг для авто, дитячий майданчик, спортмайданчик. Ось така пропозиція. Ціна в описі, читайте опис. Кого зацікавило, звертайтеся, покажу вам цю пропозицію. Гарна квартира. Всім гарного дня.